Слава Україні! Розпочалася двісті тридцять четверта доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Агресор продовжує зосереджувати зусилля на спробах виходу на адміністративний кордон Донецької області, а також утриманні захоплених районів Харківської, Луганської, Запорізької, Миколаївської та Херсонської областей. Ворог не припиняє завдавати ударів по критичній інфраструктурі та цивільних об'єктах нашої країни. Протягом минулої доби постраждала інфраструктура та мирні громадяни Харкова, Костянтинівки, Соледара, Бахмута, Чумаків, Лебединського, Запоріжжя, Давидового Броду та Мирного. Для своїх злочинів противник продовжує використовувати крилаті, авіаційні, зенітні керовані ракети та ударні Б П Л А. За минулу добу окупанти завдали шість ракетних та тридцять авіаційних ударів. Здійснили сорок вісім обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Противник здійснював обстріли на Слобожанському напрямку з мінометів та ствольної артилерії в районах населених пунктів Гатище, Вовчанські Хутори, Стариця та Дворічне.